Контрольний диктант. Учнівське самоврядування в загальноосвітніх навчальних закладах нашої країни, на жаль, і досі не стало реальністю. Так, в багатьох навчальних закладах є парламенти та президенти, міністерства та учнівські ради. Проте найчастіше це лише замилювання очей. Вибори в ці органи відбуваються за принципом «тільки б не мене» чи «як учитель скаже». Можна простежити й інший варіант. Завуч із виховної роботи ледве збирає членів учнівської ради на чергове засідання. З одного боку, у старшокласників і справді багато справ – репетитори, тренування та й домашніх завдань чимало, тож їм ніколи виконувати додаткові доручення. З іншого боку, більшість учнів виявляє неабияку пасивність щодо ідеї самоврядування. Є іще один аспект проблеми. Адміністрація шкіл і вчителі впевнені, що реальне управління справами школи з боку учнів неможливе та й не потрібне. Діти ще недостатньо обізнані, та й більшість питань їх взагалі не стосується, зокрема розподіл фінансів, складання навчальних планів тощо. Записуємо диктант. Абзац. Учнівське самоврядування в загальноосвітніх навчальних закладах нашої країни, на жаль, і досі не стало реальністю. Перевіряємо речення. Учнівське самоврядування в загальноосвітніх навчальних закладах нашої країни, на жаль, і досі не стало реальністю. Так, в багатьох навчальних закладах є парламенти та президенти, міністерства та учнівські ради. Перевіряємо речення. Так, в багатьох навчальних закладах є парламенти та президенти, міністерства та учнівські ради. Проте найчастіше це лише замилювання очей. Перевіряємо речення. Проте найчастіше це лише замилювання очей. Вибори в ці органи відбуваються за принципом «тільки б не мене» чи «як учитель скаже». Перевіряємо речення. Вибори в ці органи відбуваються за принципом «тільки б не мене» чи «як учитель скаже». Абзац. Можна простежити й інший варіант. Завуч із виховної роботи ледве збирає членів учнівської ради на чергове засідання. Перевіряємо речення. Можна простежити й інший варіант. Завуч із виховної роботи ледве збирає членів учнівської ради на чергове засідання. З одного боку, у старшокласників і справді багато справ. Репетитори, тренування та й домашніх завдань чимало. Перевіряємо речення. З одного боку, у старшокласників і справді багато справ. Репетитори, тренування та й домашніх завдань чимало. Тож їм ніколи виконувати додаткові доручення. Перевіряємо речення. Тож їм ніколи виконувати додаткові доручення. З іншого боку, більшість учнів виявляє неабияку пасивність щодо ідеї самоврядування. Перевіряємо речення. З іншого боку, більшість учнів виявляє неабияку пасивність щодо ідеї самоврядування. Абзац. Є іще один аспект проблеми.
Перевіряємо речення. Є іще один аспект проблеми. Адміністрація шкіл і вчителі впевнені, що реальне управління справами школи з боку учнів неможливе та й непотрібне. Перевіряємо речення. Адміністрація шкіл і вчителі впевнені, що реальне управління справами школи з боку учнів неможливе та й не потрібне. Діти ще недостатньо обізнані та й більшість питань їх взагалі не стосується, зокрема розподіл фінансів, складання навчальних планів тощо. Перевіряємо речення. Діти ще недостатньо обізнані, та й більшість питань їх взагалі не стосується, зокрема розподіл фінансів, складання навчальних планів тощо. Весь диктант. Учнівське самоврядування в загальноосвітніх навчальних закладах нашої країни, на жаль, і досі не стало реальністю. Так, в багатьох навчальних закладах є парламенти та президенти, міністерства та учнівські ради. Проте найчастіше це лише замилювання очей. Вибори в ці органи відбуваються за принципом «тільки б не мене», чи «як учитель скаже». Можна простежити й інший варіант. Завуч із виховної роботи ледве збирає членів учнівської ради на чергове засідання. З одного боку, у старшокласників і справді багато справ: репетитори, тренування та й домашніх завдань чимало. Тож їм ніколи виконувати додаткові доручення. З іншого боку, більшість учнів виявляє неабияку пасивність щодо ідеї самоврядування. Є іще один аспект проблеми. Адміністрація шкіл і вчителі впевнені, що реальне управління справами школи з боку учнів неможливе та й не потрібне. Діти ще недостатньо обізнані, та й більшість питань їх взагалі не стосується, зокрема розподіл фінансів, складання навчальних планів